Привіт! Сьогодні беру вас завершити зі мною один з челенджів – челендж прання. Цими вихідними ми завантажили дві пральні машинки, тому необхідно відкласти 10 євро і цим завершити челендж. Загалом зараз в гаманці лежить 240 євро, додаємо ще 10 і маємо 250. Челендж завершено. Ми з чоловіком вирішили розділити ці кошти, тому 130 піде на його цілі на накопичення і 120 мені. Але у мене є ще 10 євро, які я взяла з одного з моїх замовлень, тому маю також 130 євро. Старий трекер відправляється у смітник, і у мене вже є йому заміна, повністю новий трекер, який я замовила. Ми будемо також відкладати по 5 євро з прання, але тут вже можна буде накопичити трошки більше коштів. Тепер хочу показати вам, що я буду робити з цими грошима. Переходимо до моїх цілей на накопичення. Я хочу розкласти ці кошти по моїх цілях. І спочатку Zurück in die Ukraine. Сюди я сьогодні покладу 20 євро, але я дуже люблю, коли у мене лежать 100 єврові купюри в моїх цілях, тому забираємо 80 і кладемо 100 євро в конвертик. До речі, в цей челендж скоро відправиться дуже-дуже приємна сума. Цей челендж зробить величезний стрибок. А поки можемо дозволити собі відмітити 20 євро і насолоджуватись хоча б сотнею євро у цьому конвертику. Маленькі кроки також роблять великі справи. Якщо ви думаєте, що маленькими сумами ви нічого не назбираєте, я скажу, що ні, ви не праві. А зараз переходимо до брекетів. Завтра 10 число, тому я маю покласти за завтра сюди 10 євро. Одразу відмічаємо на трекері, щоб не забути, що в цьому челенджі вже лежить за завтрашній день. Ви питали у мене, скільки коштують брекети. Я, на жаль, ще не знаю, бо консультація тільки в жовтні. Далі я хочу спочатку покласти в мету на поїздку в Прагу. Мене запросили туди на день народження, тому я відкладаю туди 300 євро. Але сьогодні відправиться ще 60, вчора я поклала 60 і ще 60 з цього челенджа прання. Загалом маю вже 120 євро.
Думаю, що провести вихідні в Празі і купити подарунок 300 євро буде більше, ніж достатньо. Одразу відмічаю всі кокосики. І тепер будемо переходити до конвертику, в якому ще не лежить нічого, і це косметолог. У мене залишилось ще 40 євро, тому вони відправляться на косметолога. Для цього у мене також є спеціальний челендж, там, правда, по 10 євро, але нічого страшного, відмітимо 20 як дві десяточки. І так, мені необхідно на косметолога зібрати не 500 євро, а менше. Просто я якось замовила цей челендж і не знала, куди його притулити. Вирішила притулити до косметолога, хоча мені необхідна сума менше за 500. Все записую обов'язково, аби знати, скільки у мене де лежить. На цьому, в принципі, все. Всі гроші ми розклали, новий челендж прання почали і до наступного відео.